Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Просвітницька Республіка, проект Think Tank. Сьогодні в нас тема ТРО і гість, колишній боєць ТРО, наш співвітчизник, його звати Макс Яковлєв. Всі питання сьогодні до нього. І тема певне порівняння ТРО і ТЦК. Максим, вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі.
Скажіть, будь ласка, щось про себе для початку, тому що ваша історія теж цікава, і вона дійсно, дійсно екстремальна, бо починається 24 лютого, да, 22 року. То вам слово.
Так, я 24 лютого пішов добровольно до лав ЗСУ, тобто в ТРО. От, приймав участь в бойових діях в Сєвєродонецьку, отримав важкі поранення, отримав другу групу інвалідності. От, деякий час ще до липня 24 року служив, поки було можливості здоров'я, а зараз я вже звільнився, я знов цивільний.
Скажіть, будь ласка, ким були до початку війни?
Я працював і працюю зараз на керівній посаді в українському філіалі міжнародного холдингу, достатньо відомого і потужного.
Тобто білий комірець, не вагаючись, да, в перші часи війни.
Так.
Чому?
Знаєте, це поклик душі, скоріш за все так. Тому що ми йшли, у нас 80% нашого батальйону це люди, які ніколи не служили, да? Всі 100% це добровольці. А ми йшли захищати наші сім'ї, наших друзей, наш народ. Ну, от, так.
От скажіть, як добровільний вступ до ТРО виглядає? Це ж актуально зараз, правда?
Знаєте,
Це ж триває, ТРО існує?
так, точно, так, конечно. Це окремий вид військ. Зараз воно трохи не так, як було. Зараз добровільний вступ до лав ТРО краще всього робити за допомогою рекрутингового центру ТРО. Тобто, прийдя в рекрутинговий центр, ви можете подивитися, які є вакансії, що ви можете, що вам підійде. З вами поспілкуються професійні рекрутери, які там працюють. І ви зможете вибрати, куди вам краще і де ви можете себе проявити.
Скажіть, будь ласка, були там певні, я знаю, проблеми, і люди теж знають про це, мабуть, це одна з причин, чому ми зараз маємо там з мобілізацією певні проблеми. Були чутки, що люди, які пішли служити в ТРО, потім не отримують уваги від держави, скажімо, законної. Там були певні проблеми з документами, я так розумію, а ви на цьому експерт.
<laughs> <laughs> За експерта окрема подяка.
Так сталося, да? Довелося стати експертом, так розумію, да?
Дивіться, ну це дуже просто, да? Ну, армія – це бюрократичний апарат, да? Тобто, якщо ви щось хочете, щоб відбулося, треба, щоб це було зафіксовано на бумагі. Все дуже просто. І це не стосовно ТРО, це стосовно всієї армії. Це воно взагалі так працює, як державна установа. Якщо ви оформите документи, вони у вас є, значить це було. Якщо ви не оформили документи, значить цього не було. Все просто. І ніяких там особливих проблем ТРО по порівнянні з всіми іншими підрозділами чи родами військ там нема.
Ну,
Воно все таке ж саме. Треба оформлювати документи завжди.
оцей певний хаос, да, з добровольцями на початку війни має зараз наслідки.
Довідки, таке інше.
Тобто вийшло так, що ліпші люди, добровольці, да, потім не отримали нічого. То порадьте, будь ласка, що треба, якщо ти все ще маєш це бажання, йдеш до ТРО, як це оформити? Бо люди чекають, мабуть, що воно якось само станеться.
Ну, чесно кажучи, я не знаю таких прикладів, щоб добровольці, які дійсно прийшли до лав ЗСУ, нічого не отримали, тому що, якщо ви знаєте, у нас є Міністерство ветеранів, яке оформлювало документи навіть для добробатовців, які воювали ще в першу кампанію, тобто часів АТО і, ну, часів АТО, да? Тому якщо люди дійсно десь воювали чи були в складі бойових частин, вони можуть звернутися до Міністерства ветеранів і вирішити це питання. Якщо ти дійсно десь вони були. Ну, наприклад, ми були оформлені, ну, добровольці, ми були оформлені офіційно повністю достатньо швидко. З першого дня.
Мабуть, що, може, повезло? Чи це стопроцентний стандарт?
Ні, це нормально. Це, ну, дивіться, ну нема такого пощастило, не пощастило. Є, как би, відповідальні чи невідповідальні люди. Для того, щоб воно працювало, треба в тому числі робити документи. Да? Якщо ви щось хочете, наприклад, отримати там ту ж довідку, треба піклуватися про те, щоб ви її отримали, тобто самому піклуватися. Там нема няньки, да, яка, чи помічника, який буде за вас бігати, щось робити. Ви щось хочете, у вас є командир, ви можете подати рапорт. Зараз з'явилась дуже гарна річ, як Армія Плюс. Якщо є якісь негаразди, через Армію Плюс це питання можна вирішити. Вплоть до переводу в іншу частину. І це дійсно працює. Я бачу це на чітких прикладах моїх побратимів.
Максим, скажіть, будь ласка, от якби всі були такі, як ви, <laughs> мабуть, що не було б потреби в ТЦК, чи воно дійсно треба? Ну, мабуть, треба, як з'явилося, але чому стільки страху нагнали навколо ТЦК, якщо ці люди, яких хапає ТЦК, дійсно потрібні? Що це за метода така?
Давайте розділимо це питання, воно достатньо глибоке і велике, хоча б на три. Ну, спершу почнемо з ТЦК. Що таке ТЦК?
ТЦК – це наслідок радянської системи мобілізації, тобто внаслідок військкомату. Головне завдання ТЦК – надати заявку на людину, яка має бути мобілізована в частину, яка потребує поповнення. Це було спочатку. Оскільки, скажімо так, ті вимоги, які зараз є сучасні, на жаль, щодо мобілізації, які були, ми маємо ситуацію, коли ТЦК, який не має мобілізувати людей, згодом прийняв на себе цю функцію, оскільки ті державні установи, які мали мобілізовувати людей, від них відмовилися. Це факт. А ТЦК потрібен, тому що в нього є інформація, що потрібно від частинам, і які є в межах їх зони відповідальності люди з потрібними навичками. От таким чином. Ну, це перша частина відповіді. Якщо ви не проти, я продовжу. Щодо мобілізації, знаєте, я багато разів бував в ТЦК, оскільки, ну, я оформив там різні документи, в тому числі собі. І там сотні хлопців, які прийшли самі по повісткам. Вони прийшли самі. Внутрі сотні, тільки ті самі прийшли, отримавши повістку. І, на жаль, про них ніхто нічого не каже. Чомусь, мабуть, тому що це на цьому не зробиш хайп, на цьому не зробиш популярність, це неможливо монетизуватися. У нас розповсюджуються тільки негативні історії. Це дуже прикро, тому що воно вбиває мотивацію, воно зіпсує емоційний, психологічний стан людей. Але ж, ну, у нас, на жаль, от так. Мабуть, це пов'язано з тим, що в нас, на жаль, нам ні психологічно, не всі стали дорослими. <laughs> Не всі готові нести відповідальність за свої дії. Мабуть, з цього все пов'язано.
Тоді є певне непорозуміння. Чому б не навчати людей, якщо держава, мабуть, відчуває, бачить, що люди, ну, як от недозрілі, та то з ними треба працювати, а в нас є певне залякування. Ну, от я не бачу, щоб висвітлювалося якось працювання, але добре висвітлюється, ну, страх і ганебне ставлення. То яка ціль цього всього? Не може такого бути, що провідні канали просто заради хайпу публікують ці ролики з хамством, з цими хапаннями, штовханнями, запихуванням, буцифікація. То як в цьому розібратися? Бо звичайний чоловік, сусід якийсь, да, все ще сидить вдома, там боїться. Порадьте, допоможіть розібратися, як налаштуватись, на що звертати увагу.
Ну, дивіться, знову ж таки, це у вас дуже, дуже приємно, що у вас такі глибокі питання. Я вискажу свою особисту думку. От, ну, по-перше за все, чому залякування? Тому що залякуваними людьми дуже, дуже легко і просто керувати. Питання в цьому, питання керування. Тобто їм дуже легко керувати. Якщо людина самотня, якщо людина вміє думати, якщо людина несе відповідальність за свої дії, їй дуже важко керувати, з нею треба домовлятися. Це зовсім інший рівень ну, співпраці. А от, щодо поради, ну дивіться, що можна порадити? Порадити треба, перше за все, думати, завжди думати, що ти робиш, і бути готовими до того, що всі твої вчинки мають наслідки для тебе. І за ці наслідки ти сам особисто будеш нести відповідальність. Ну, мабуть, так.
Як вгамувати страх? Мені здається, що всьому корінь проблеми – страх. Треба от зробити цей крок. Да? Мабуть, що страх заважає зробити крок. Перший крок – це, ну, що там, піти по повістці, да? Чи самому піти. І оцей крок – це переступити через страх. Коли це прийняття, що робити?
Знаєте, це, мабуть, всі, не тільки психологічно, в якомусь сенсі філософське питання. А страх, він ніколи нікуди не зникає, він завжди є. Але ж це питання, чи ти керуєш страхом, чи страх керує тобою. Страхом можна керувати. Всі, хто були на бойових, це знають. Ну, з точки зору військового, зрозумійте, для того, щоб стати ефективним і вміти керувати своїм страхом, ти маєш прийняти одну дуже просту мисль, да, для порозуміння. Ми всі колись помремо. Це дуже просто, це дійсно так і є. Все наше життя закінчиться смертю. І це нормально. І як тільки ти приймеш, що ти в будь-якому випадку ти помреш, чи це буде зараз, чи це буде через 10-20 років, ти все одно помреш. Питання, що ти встигнеш зробити за цей час. От. І як тільки ти приймаєш, що ти все одно помреш, ти можеш після цього керувати своїм страхом і бути ефективним, в тому числі на полі бою.
То ви дуже праві. Мабуть, що певне завдання. Мабуть, ці думки з'явились у вас вже під час військових дій.
<laughs> Звісно, так.
Ні?
Да.
Завжди був такий.
Так, ну, дійсно, ну, це все одно ж, дивіться, там нема так, ну, в реальності нема такого, що нам розповідають. Дивіться, ну, я вибачаюсь, я вискажу свою особисту думку. Тобто, все це, що зараз відбувається навколо ТЦК, по-перше, це 90% це фейк.
По-друге, це направлено на залякування людей для того, щоб їм було легко керувати. По-третє, це дуже якісна робота наших ворогів, там сотні мільйонів доларів кожен місяць на це виділяється і використовується. Тому що наші люди – це єдиний ресурс, ну, навіть не правильно, не так, це не ресурс, це єдине, що дозволяє нам все ж таки відбиватися цей напад. Це єдине. Всі ці железяки, все це інше, воно все гарно, воно все потрібно, але якщо нема мотивованих людей, воно все не працює. А зараз, на жаль, фокус в тому, що намагаються як можна більше знищити саму мотивованість. Тому що щоб люди не хотіли воювати, щоб вони не поважали військових, щоб вони не поважали себе. І за рахунок цього ворог намагається виграти, тому що він не може нас пробити на бойових діях. Начебто має перевагу в 10 разів, вони не можуть фактично нас вибити. Тобто, якщо взяти любого іноземного військового експерта, він вам скаже, ми мали програти ще в 22-му році. З урахуванням того, скільки у нас ворогів, які у них є можливості, які якість цих можливостей, але ж ми досі воюємо. А це завдяки людям. Це іменно люди, і тільки вони, і їх мотивованість. Коли ти вступаєш в Збройні сили, ти маєш розуміти, що крім між тобою і смертю твого народу стоїш тільки ти. Якщо знаєте, то військові дають присягу, в тому числі українському народові, не державі. Ми присягаємося захищати наш народ, тобто наш спосіб життя, тобто як ми відчуваємо це життя, як ми користуємося цим життям. Оце це основне. І, на жаль, тобто, достатньо велика кількість всіх цих кліпів, які розповсюджуються, вони, ну, давайте скажу, вони просто створені нашими ворогами. Це факт. Люди різні, я згоден, не всі коректні, да? Це дійсно так. Але ж армія – це зріз суспільства. Яке суспільство, така і армія. У нас нема мільйонів академіків. <laughs> У нас нема, у нас от які люди, от ваші сусіди, ваші колеги, в армії теж самі люди, інших немає. Вони всі такі. Ну, які ми такі люди в армії. Це ж саме ми. От. Тому, да, бувають різні ситуації. Чесно кажучи, я б дивився ваш попередній ефір з військовим іншим. От. Мене за весь час буквально 3 рази перевірили документи, тобто за 1,5 роки. От, ну, більш, ну, начебто за рік, да, 3 рази перевірили документи, у мене жодних проблем ніколи не було. Ніхто мені не хамив, ніхто мені нічого не казав. Ну, Я не знаю, мабуть, мені пощастило, да, то есть, але ж достатньо коректно, спокійно, тим більше я їжджу по всій Україні. Тобто мене перевіряли і в Одесі, мене перевіряли на Західній Україні, мене перевіряли під Києвом. Ну, вообще ніяких питань. Тобто я зупинився, понятно, що, ну, на Западенщині та в Києві там більш формально це все, далі вони вітаються, тобто, ну, на Одещині там більш просто, такой-то, такой-то ваші документи. Ну, більш того, я собі дозволив, вибачте, ну, мені трохи даже соромно за це, трохи понагліти, тобто приведіть свій вигляд до статутного, да привітати згідно статуту. Да? Ну, я маю на це право сказати, я все ж таки, хоч я і вже в запасі, але ж все ж таки офіцер вже. От. І без яких проблем. Документи все. Тобто, ну, в мене всі документи, я спілкуюсь коректно, я не намагаюся що сказати. Тобто, ніяких питань. Скільки в мене є знайомих, ну, теж якихось таких важких питань ніколи не було. Це залежить від людей, але ж дивіться, от цей розповсюджений негатив, він не тільки впливає на людей, але ж він впливає на ТЦКшників. Це дуже важлива психологічна мета, тому що армія бореться з ворогом, коли ви зливаєте на них негатив, вони сприймаються як ворожу атаку. От це є велика, велика.
Максим, людей, мені здається, ну, таке розрив, да, реальності.
Угу.
На одного 5. Там люди дивуються, чому так багато поліції. Люди дивуються, чому 3 до одного. Да? Ти сидиш один за кермом і до тебе біжуть, ще підкріпу якусь кличуть. Оце. Потім багато хто каже, я не піду за них воювати, бо ми всі перевантажені інформацією про наших чиновників, про їх зухвалі дії, про ці рахунки, про це все. І от як грань поставити, що, звісно, не за чиновників війна йде, а за вас, за мене, за це все, за те, що ми бачимо у вікно, на вулиці. Да? Чому люди цього не розуміють? Що не за чиновників, не за президента там йдуть воювати, не за якісь там рада, там ще щось, якісь адреси, а за оце все, що ми ще поки що маємо, все ще маємо. Як донести? Чому воно не працює? Ця кнопка, що я за своє, а не за них йду воювати. У вас же ж воно спрацювало якось.
Зрозумієте, ну, як на мою думку, знову ж таки, це виключно моя думка, не більш того. Я вважаю, що всі ці розмови про те, що ні за чиновників, ні за тих, а ви створіть не такі умови, сякі умови, це не питання бажання воювати. Це Небажання щось витрачати за те, що ти отримав, да? Чи отримаєш. Ну, це ж зрозуміло, як в бізнесі, да? Тобто для того, щоб отримати прибуток, ти маєш щось вкласти, да? Або ти вклав і ти маєш отримати прибуток. Це нормально. От. Точно так же тут. Ти хочеш жити в країні так, як ти хочеш, ну, ти маєш її захистити. Ну, по-іншому вона не працює. А якщо ти хочеш жити, але при цьому не захищати, не нести ніяких витрат або втрат, ну тоді хтось інший прийде в твою країну, буде тобою керувати. Ти вже не зможеш так жити, як раніше. І знову ж таки повернутися, це балачки щодо «я не за них не поїду», так ми не воюємо за них. Ну, ми дорослі люди, зрозумійте, вони сядуть в літак, вони сядуть в потяг і свалять. У них мільйони не тут, у них мільйони там, за кордоном. Вони до них поїдуть, а ми залишимося. Тому я воюю за себе, за мою дружину, за моїх друзів, за моїх колег, за моїх сусідів, за мій народ. Бо я за них воюю. І воював. Ну, воював вже. <laughs> Да, вибачте, деформація військова. <laughs> Да.
Максим,
От ми воюємо ми за себе воюємо, не за чиновників, не за це. Вони уїдуть, а ми залишимося.
так, це правда. Скажіть, в мене таке, мабуть, останнє питання. Є різниця йти до війська через ТРО чи через ТЦК? І яка це різниця?
Ну, ви знаєте, ну це дуже дивне питання, тому що ТЦК – це окремий орган, хоч він не підпорядкований сухопутним військам, але це окремий орган, який займається зараз мобілізацією, а ТРО – це рід військ. Ну, вибачте, <laughs> апельсини окремо, <laughs> м'ясо окремо.
Я маю запитати, бо багато хто не розуміє, хоча військо та одне.
Я розумію. От, є різниця в тому, йти по повістці чи добровільно. Да? В цьому є різниця.
Угу. Так.
Чому? Тому що якщо ти йдеш добровільно, в тебе більш можливості вибрати. Да? Якщо ти йдеш по повістці, ну, як я вже казав, ТЦК має мати, да, <laughs> інформацію про те, хто ти, яка в тебе спеціальність, і коли ти вже приходиш по повістці, вони вже знають ті частини, тобто розуміють, в яку частину можна тебе відправити, де є потреба в тобі. От. Якщо ти приходиш добровільно, ти можеш прийти, наприклад, ну, теж рекрутинговий центр ТРО, пройти співбесіду з рекрутерами, подивитися, які є вакансії, і подивитися на те, що ти можеш. І поєднати це і піти туди, куди ти хочеш. Ну, от так.
Угу. Дякую. Скажіть, чи служба тепер заважає вам в цивільному житті? Чи допомагає, чи як воно тепер після війська в офісі?
Дуже таке цікаве питання, <laughs> чесно кажучи. <laughs> Да, цікаво. Дивіться, ну, по-перше, ну, звісно, війна дуже міняє. Воно не погано і не гарно. Тобто ми були в якоїсь одній точці психологічно, да? А зараз всі, хто воював, ми змінили точку зору. Тобто були тут, як всі нормальні люди, а зараз ми от тут. Чому так? Тому що зараз ми просто завдяки тому, що ми пройшли, ми змінили свій погляд на життя і погляд до навколишнього середовища. Те, що раніше дуже було важливо, зараз не бентежить, а те, що, наприклад, для цивільної людини це, ну, якась дрібниця, для нас це важливо. Це треба просто усвідомити, у колишніх військових це є такий нюанс. Другий нюанс – питання щодо спогадів. Розумієте, коли я якісь є спогади, особливо про бойові дії, там, про поранення, для людини, яка запитує, це інформація. А ми знов це проходимо. Повністю з відчуттями, з напруженням, ну, совсім, совсім, совсім. Я навіть по себе знаю, да, ми з хлопцем розмовляємо, якийсь епізод згадуємо бойовий, і все, в мене адреналін ще на 2 години в тілі, тому що я вже там, я це все знов переживаю. Це теж треба мати на увазі. А так, ну, що ж, ну, армія допомагає, особливо після бойових дій, демобілізуватися, фокусуватися краще, чітче на виконання завдання. Це дуже гарно, це дуже приємно, це допомагає.
Максим, в мене одне проханечко є. Я знаю, що сім'я є, діти є, всі тут, робота є, поранення. Покажіть його, воно не заважає <laughs> працювати і жити як звичайна людина. Ну, просто покажіть, якщо можна.
Ну, дивіться, в мене повний комплект, да, то есть, ця рука, вона не працює, пальці не працюють, на цій руці працюють 3 пальці оці, повноцінно, четверта частково. Ноги я показувати не буду, <laughs> але ж поранене коліно, кістки, знищені частини м'яз, тому стрибати, бігати я не можу, я можу тільки повільно ходити. От, бачити тільки ліве око, бінарної в мене вже нема зіру, тобто монозір, ну от якось так.
Але виглядаєте.
Але я дякую Богові за те, що я живий, тому що в той ситуації, де я був, там взагалі не було ніяких можливостей вижити. Да? Тому я дякую Богу, він подарував мені друге життя. І це приємно. Мабуть, я маю ще щось зробити в цьому житті.
Ви дуже змінились, я знаю. Максим, я дуже вдячна за це інтерв'ю. Друзі, дякую вам за увагу. І, як завжди, хочу наголосити, працюємо над кращою версією самих себе, усвідомлюємо все, не ведемося, нічого не боїмось, думаємо, йдемо до щастя, свого щастя. До побачення.